Молодість в душі, мир на землі та світле майбутнє – основні ідеї, що закладені у концепцію проведення фестивалю на Чернігівщині, неподалік від кордону з Білоруссю. Чудове місце само по собі сприяє тому, щоб відпочинок тут був незабутнім. Оргкомітет та представники делегацій до того ж доклали зусиль, щоб цей відпочинок був змістовним. Перший день – урочисте відкриття за участі офіційних осіб.
Ми маємо насолоду бачити таку велику кількість молоді з різних куточків України саме на Чернігівській землі. І це показує те, що тут ми на кордоні північно-східному маємо велике щастя в мирі приймати наших е, українських е, молодих людей, юнаків і дівчат, і головне, із дружньої Білорусі.
Ну, мені те, що побачив, мені дуже сподобалось. Я чекав, що буде дуже мало бажаючих сьогодні. Чому? Тому що робочий день. Наскільки ми бачимо, вже зареєстровано триста чоловік. Молодь осваює свої території. В принципі, я вражений тією роботою, яка зроблена, тому що коли були два тижні тому назад, це було зовсім друге місце і зовсім інший табір. Сьогодні я бачу, дійсно проведена дуже велика робота.
В цілому, от до Дня молоді проходить цей міжнародний фестиваль. У нас запрошені гості є із Білорусії, приїздить команда, у нас представники всіх районів Чернігівської області і семи областей.
Три дні фестивалю мають досить насичену програму. Для молоді тут відбуваються концертні програми, конкурси, спортивні змагання, дискусійні клуби, а також заходи військово-патріотичного характеру. З цією місією тут військово-спортивний клуб «Сота».
Занимались, в общем, сборка, разборка автомата Калашникова, соревнования, э, «Зарница», так называемая. Конкурсы, всякие мероприятия.
Відтепер не лише чернігівці знатимуть про таке чудове місце для відпочинку, як Голубі озера. Представники делегацій з інших місць України відчули на собі енергетику цього дивовижного кутка природи, а також гостинність приймаючої сторони.
Ми дуже раді, що ми тут знаходимося, тому що побачили різноманіття молодіжних центрів з різних областей, з різних районів Чернігівської області. Люди різні, активні, професійні.
Ми сюди приїхали вперше, і нашій делегації це дуже подобається, адже проводиться дуже актив, активний відпочинок. Ми змогли проявити себе та подивитися, як себе проявляють інші області.
Фестиваль «Молодість, мир, майбутнє» відбувається другий рік поспіль. Організатори мають великі плани щодо цього заходу. Планують розширювати кількість учасників та підтримувати його міжнародний статус.
Не просто влада повинна, а влада не то, що змушена, а вона е, зобов'язана е, підтримувати і фінансово, і організаційно любі е, починання, е, любі прагнення молоді робити ось такі заходи. І е, саме тому влада змінюється. А традиція, я вважаю, вона буде залишатися і буде розвиватися цей фестиваль.